Добрий день, брати та сестри. Зараз ми дізнались від журналіста Віталія Глаголи через його телеграм-канал про те, що в наших двох парафіях Мукачівської єпархії зараз проходять обшуки Служби безпеки України. Це село Руські Геївці, там служить мій товариш, отець Роман, який побудував нещодавно цей храм. Знаєте, скажи, хто твій друг, я тобі скажу, хто ти. Чому я кажу про цього товариша? Тому що ну, у нас одинакові з ним погляди. З початку війни це Служба безпеки могла би прослухати наші розмови по телефону відкриті, як ми підтримуємо наше військо. У нього багато родичів, ближчих до нього, навіть рідний брат, військовослужбовці Збройних сил України. Отця Павла також я знаю з Червоного, де і наступний обшук, і теж можу сказати, що ну не туди Служба безпеки точно пішла. Не там. Е, точно якісь є дані. Ну, але оскільки вона там, ми надіємося на те, що буде інформація відкрита, ми нічого не боїмося. Будь ласка, хай шукають. Тим більше, що, знаєте, тільки дурний, навіть якби був шпіоном, то після того, коли вже у нас на початку року були в обшуки в наших храмах, навіть якби щось мав там і не прибрав, то, ну, то це, це тільки може бути дурним. Да? Я прогнозую, що виникнуть запитання е, до одного моменту, зокрема в селі Руські Геївці. Прогнозую. Не знаю, зв'язку не маю з отцом Романом, але прогнозую. І зразу показую, що я теж не прибираю не тому, що я дурний, а тому, що я розумію ціну цього, деякі елементи, от який буде і в отця Романа. От бачите, ми навіть тут бачимо, що це таке. Ні, це не російський герб. Це герб Візантії. Він символізує собою двоголовий орел візантійський, симфонію влади. Тобто це ідеал християнства, коли влада буде теж християнізована, коли все суспільство країни буде християнізовано і державні закони, відповідно, будуть синхронізовані з законами Божими. Це означає один орел, це як одна птиця з двома е- крилами, світська і церковна влада. От у мене в інших місцях ці також лампадки. І ми тому їх не прибираємо не тому, що ми співчуваємо Російській, інфер... Російській Федерації, а саме тому, що ми розуміємо, що це зовсім інше. До речі, такий самий герб є на мітрі отут в пана Епіфанія Думенко. Тому, якщо буде об'єктивно, от зараз вам виставлять ці фотографії, що там на іконостасі отця Романа стоїть цей герб. Давайте паралельно і пана Епіфанія будемо ставити фотографії. Будемо далі на зв'язку, чекаємо об'єктивності від Служби безпеки, віримо в те, що хлопці об'єктивно все оцінять. І далі буде інформація.